Привіт-привіт! Я сьогодні хочу поговорити з вами про продуктивність і про те, як треба створювати умови для того, щоб почати нарешті знімати відео. І я не створила ці умови. Я займалася сьогодні йогою зі своєю тренером і показую, і кажу, я придумала класне місце, але в мене є купа задач, які мені треба зробити. Мені треба розібрати цю коробку, тут документи важливі, мені треба розібрати цю коробку, тут якийсь став, який складається сюди просто, щоб він був. Тут купа носків, які потрібно попарувати після прання, які були тут, і потім дитина їх виняла і викинула на підлогу. І кажу, в мене є багато задач, але я не можу добратися до їх виконання. І вона каже, о, прикольно, а я би зняла на цій кучі відео. І я, і я людина, яка не може зібратися з думками вже довго, подивіться з минулого відео, скільки пройшло часу для того, щоб сісти нарешті і записати відео, я вирішила, що <laughs> це був знак. І я просто буду знімати відео на цій кучі з носками. Я думала одночасно сидіти і ці носочки складати по парах, але не хочу відволікатися. В чому суть? Давайте поговоримо про продуктивність і про дисципліну. Дисципліна – це моя, моє слабке місце. Я хочу так потрапити ніби як на світло від вікна, але у нас просто вночі були обстріли і сьогодні немає світла. А, але, окей. І про дисципліну. Я та людина, яка робила планери дев'ять років. Ось такі. І вони в мене іще а, є, і в мене їх є багато. Бачите, ось написано Kate Street. Да? І тут планується тиждень на розворот. І цю систему планування я прям сповідую, і я знаю, як це, і я вивчала різні системи планування, і я їх колись навіть читала про них лекції, і тут пройшло, мабуть, років п'ять з тих пір, як я не планую в паперових планерах, і я все роблю в Google календарі, і з дві тисячі п'ятнадцятого року я не виходжу на роботу, тобто весь свій день я планую рандомно. І ви можете подивитися відео, яке подкаст, який в нас був останній з Марією про дисципліну. І що ми там зробили дуже класного. Ми там винайшли пояснення для того, чому не, якби на користь дисципліни. Да? Я завжди думала, що я така крута, бо я господствую над хаосом, і от в мене все виходить, тому що я можу рухати вільно протягом тижня, переставляти оці в колоночках тижнів, переставляти свої задачі. Але Виявилося, що не така вже я крута, і кожне оце пересування вимагає моєї творчості. І як людина творча, я це роблю із задоволенням, бо я це можу і вмію, я на це заточена, на оцю творчість. Але це забирає багато ресурсів, і я не готова вкладатися зараз туди, тому що зараз є багато в мене інших справ, як, наприклад, зняти відео, яке теж вимагає моєї творчості, придумати план на це відео, ну і взагалі придумати, про що говорити, де говорити, і який буде сценарій. Це відео без сценарію, тому що я, як людина творча, працюю в потоці. Це ще для мене непізнана сфера, як тільки з'являється сценарій, як тільки з'являються рамки, як тільки мені треба написати сторіс, <laughs> контент для сторіс, і йти по сценарію, у мене зразу на наступні три дні впадає мотивація. Тому поки що я дію так. Попрацюємо з цими програмами, і буде по-іншому. Зараз поки що так. Напишіть мені внизу, як вам відео <laughs> без сценарію, чи заходить вам, чи, можливо, я не зрозуміло вам пояснюю, але ми продовжимо. Що ми знайшли в тому подкасті, і що для мене дуже цікаво. От ми використовуємо нашу творчість на те, щоб придумати кожного дня, хочу я це робити, не хочу, переставляю я цю задачу, чи не переставляю я цю задачу. Е, да, в мене кожного дня я їм в різний час, я лягаю спати в різний час, я собі можу піти туди, можу піти туди. В мене є якісь стабільні штуки, наприклад, там кожного вівторка в мене глибинні розкопки, де мене розкопують, я, де ми працюємо з моїми деструктивними програмами. В середу у мене раз в два тижні я працюю стабільно зі своєю колегою, розкопуємо по черзі один на одній. В мене є стабільно запланована йога, і в мене є pop-up івенти, да, з'являються зустрічі в обідній час, і там десь треба завести дитину в школу, десь треба забрати дитину зі школи, якісь такі точки. І десь, ну, періодично бувають відправки, але я це теж можу пофіксити. Але так, щоб я ходила на роботу, і так, щоб в мене був робочий час на Інстаграм, на блогінг, на зйомку цього відео, ну і будь-яких відео на цей канал. У мене такого часу запланованого немає. І до мене дійшло, що потрібно дисципліну напрацьовувати. Кожного разу, коли я збираюся взятися за роботу, ну, а ви врахуйте ще, що е, робота мами – це діти двоє, да? Прання, е, готування, прибирання, е, підготовка речей, складання, все оце, це все теж величезна робота. І, звісно, що вона пріоритетніша, тому що вона нікуди не дінеться. Якщо ти сьогодні не поправ речі, то ти їх переш завтра. Воно все одно накопичується, як оця гора шкарпетонік. Тому е, тут потрібно щось із цим вже робити. І до чого м- Я дійшла. Що? Ну, я вже зараз накачала чотири е, додатки для планування. Я потім вам розкажу, якщо цікаво, які я обрала для себе. Я вже дивилася відео на Ютубі, що найкраще це рідні, які пропонує Apple. Це Notes, Google Calendar у мене і е, Reminders, да, нагадування. Оце типу найкраще, але я дуже хочу, щоб воно було мімімішне. І офігенно, коли воно ще в ігровій формі, ну там треба ставити галочки і це все. Мене це забавляє. Побачимо, як це буде працювати. Якщо це буде працювати як мотивація на перші два тижні і потім зникне, то мені це не підходить. Мені треба щось, що дозволило б мені напрацювати систему. Тож, коли ми плануємо в якомусь додатку, в блокноті, в планері, десь він тут був. Це, до речі, моя картина. Клас, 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 клас. У нас є тридцять обкладинок, видів обкладинок на планери. І планерів іще є штук п'ятсот, тому під Новий рік ви якраз можете замовляти на подарунки. І в чим вони класні? Тим, що в них знімається обкладинка, і ви можете вставити будь-яку іншу і купити декілька на Новий рік. І якщо вам цікаво про планери, розкажіть мені, я зніму вам окреме відео, бо е, вони офігенні. Я не маю сил вести їх як бізнес, але вони всередині просто бомбічні. Хвилинка, хвилинка реклами закінчилась. Зараз, може, я знайду свій улюблений розворот. Тут шістдесят чотири мотиваційні цитати. Я обожаю, коротше, я їх робила дев'ять років, це дев'ятий тираж вже, дев'ята версія планера. Так, продовжимо. Ви плануєте, зараз таку заставку поставлю, ту-ду-ду-дум. Коли ми витрачаємо творчість на планування тижня в якомусь додатку, ми сідаємо, виділяємо собі час, наприклад, це неділя вечір, да, у вас є година, і ви застосовуєте свою творчість для того, щоб розпланувати свій наступний тиждень. І ви виділяєте час на поїсти, на тренування, на зустрічі, на роботу, на те, що, наприклад, може рухатися, і те, що стабільно у вас буде, на відхід до сну, на ранкову рутину. Ви на це все виділяєте час, на час з сім'єю, на час з друзями, там, як у вас по колесу балансу оця сфера е, дії. Боже, повідростало багато волосся нового, чешеться. Е, і ви виділяєте на це творчість. І тоді кожного разу, коли у вас з'являється, пікає у вас телефон, там, чи ви дивитесь по часу, що у вас наступив цей час, ви вже не застосовуєте творчість і не використовуєте енергію свою для того, щоб прийняти рішення, робити це чи ні, да, вирішити сьогодні. Ви просто робите те, що вам треба. Ви робите те, що конкретно <laughs> написано тут. Ви не домовляєтесь з собою, ви не вагаєтеся, ви не вирішуєте, треба вам це чи не треба. Ви вирішили тоді. І ви, довіряючи самій собі, Робите те, що ви вирішили для себе найкраще буде в неділю ввечері. Так от, що роблю я і як я це відслідкувала дуже чітко. У мене запланована йога. Я встаю, до тренування ти ніколи не хочеш, щоб воно сталося, після тренування ти завжди вдячний собі, що воно в тебе було. І я перед тренуванням така: боже, як, як же ж відмазатися від цієї йоги, як же не хочеться, як же там, як страждаю. І я думаю, так, треба щось придумати. І я відтягувала момент придумування відмазки максимально і пішла зрештою, ну я знаю, я вже це знаю, що треба йти. І пішла, зробила і класно. І я відслідкувала, що оцей момент проявлення творчості, да, оце, типу, придумати відмазку, придумати, чи я хочу, е, момент навіть почути себе, да, що ти про це думаєш, його потрібно вимикати. Тут працює так. Як кажуть бігуни, да, ти встав, сповз з ліжка або там заснув в формі, проснувся в формі, вийшов з хати і почав е, е, розминку. Все, оце е, те, що тобі потрібно робити. Так само в всіх інших справах. Тебе заплановано, ти взяв і пішов. Вимикається момент творчості. І зараз я хочу відслідкувати за собою ще, запланувати конкретно певні ну, події і задачі на певний час і почати їх робити. Я пробувала на минулому тижні, я взяла паперовий блокнот, розписала собі час на придумування контенту, на придумування сценаріїв, на зйомку, на е, прання речей, щоб це було по черзі, бо я <laughs> там десь вже розказувала, хтось кидає прання на п'ятнадцять хвилин на тридцять градусів кожен день ввечері і такий закинув, дістав, розвісив і проблем немає. У мене це завжди такі величезні купи, ну якби це мій такий виходить підсвідомий вибір з цим гратися. Можливо, я так для себе підтверджую, що я капець яка хазяйка, хазяйка, але я перу на тридцять градусів, на сорок градусів, біле, кольорове, темне, джинси, робочий одяг, який дуже брудний, ну, бо це будинок і тут є такий одяг. Ковдри, окремо одіяло, окремо з підвалу, з укриття, бо там може бути пліснява. Коротше, це просто і дитяче ще. Це дуже багато різних цих, які треба розділити по дням, їх треба спеціально поставити кудись, бо інакше це буде гора, якщо ти пропускаєш якесь прання. І а, кожен оцей вибір мій часу на минулому тижні був оспорений мною ж. І я тут, тут іще рано, ну крім йоги, до речі, і глибинних розкопок, це святе. Прання я не попрала, одночасно включилась там з пранням у мене ще щось, і виходить на велике навантаження на мережу, не можна включати стільки штук. І, коротше, я б вибрала для себе з цим гратися. Як людина, яка працює з програмами, <laughs> з деструктивними програмами вашими, ну, я працюю зі своїми, я знаю, як це працює. Тобто я обрала для себе такий сценарій, таку реальність, де ця програма може програватися найкращим чином. Спостерігаємо. Я ще розкопаю, що заважає мені бути продуктивною і що заважає мені бути Максимально проявленою, бо це зараз так поки що, знаєте, на, на зовсім трошечки. І я розкажу потім. Розкажіть мені, що цікаво вам почути, і чи цікаво вам почути про розкопки глибинні, які ми робимо, і які я проводжу. І чи цікаво вам дізнатися потім, які програми лежали в основі відсутності цієї дисципліни і мотивації. Це не просто батьки не навчили чи ще щось, вони старалися дуже сильно. Порядок і вчасне оце все дисципліно, дисципліновані штуки – це те, за що я вигрібала <laughs> найбільше в своєму дитинстві. Тому мене вчили як могли. Ой, сонечко, офігенно. І все одно не вийшло. Тому, що ми робимо? Ми беремо а, зараз, е, що я роблю? Я беру е, свій час, я планую в додатку те, що я можу спланувати. І я вам розкажу, як цей додаток на майбутнє буде працювати. Я виберу для себе якийсь самий класний і розкажу про це. Окей? І якщо у вас є якісь поради для новачків, як почати планувати і як зробити свої обов'язкові штуки легкими і класними, ви мені, будь ласка, порадьте. Тому що тут я абсолютний аматор. А я вам розкажу про те, що знаю я. Окей? Хто дослухав до цього моменту, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, ставте сердечки, ставте все, що вам не шкода, ставте дізлайки. Я закликаю ставити будь-яку реакцію, вона мені допоможе. Напишіть мені коментарі, класні, не класні, все, що у вас всередині, ви мені просто тут, будь ласка, виваліть і розкажіть, яке у вас враження від цього відео. І я буду з вами тут спілкуватися. Все, люблю, цілую і до наступних зустрічей. Пока!